Атестат про повну загальну середню освіту, а також похвальну грамоту за особливі досягнення у вивченні художньої і фізичної культури отримає Курченко Юлія Анатоліївна.
Талантів Юлі не злічити, малює вправно Петриківки, стріляє мітко з гвинтівки, у виставах грає вправно, математику знає гарно. Нехай твоє життя, Юлічко, буде квітучим садом, а серце бутоном прекрасних троянд, які розкриваються перед добром і закриваються перед злом. Будь щаслива, Юля.
Атестат про повну загальну середню освіту, а також похвальну грамоту за особливі досягнення у вивченні української мови і літератури, екології, художньої культури отримає Макаренко Марія Андріївна.
Маша наша чарівниця і відмінна учениця. Коли вона відповідає, всі у класі завмирають, ніхто на парті не малює, тому що думку слушно чує. Марійко, хай палають у серці почуття високі, і доля дарує повні щастя роки.
Атестат про повну загальну середню освіту отримає Федосенко Ігнат Анатолійович.
Цей юнак з військового ліцею завітав у наш клас. І нерозгаданою загадкою залишився він для нас. Ігнате, хай стане дійсністю все те, що сном і мрією здавалось, щоб радість завітала у твій дім, а серце щастям наповнялось.
Атестат про повну загальну середню освіту, а також похвальну грамоту за особливі досягнення у вивченні української і світової літератури, англійської мови, екології, художньої культури отримає Риженко Марія Михайлівна.
Маша, я вітаю тебе, щось я не за алфавітом написала, <laughs> трошки пізніше скажу. Машенька, я тебе вітаю із закінченням е, філологічного класу. Я бажаю, я думаю, що ти свій вибір зробила правильно, ти унікальна дівчинка, дуже талановита і залишила дуже приємні враження про себе.
Атестат про повну загальну середню освіту, а також похвальну грамоту за особливі досягнення у вивченні екології художньої культури отримає Рижиков Гліб Юрійович.
Тебе не вистачатиме у школі, і в спортзалі, і на футболі. Ти є боєць, життя тебе навчило бути сильним, не коритися долі, іти вперед назустріч волі. Нехай здійсняться тисячі твоїх бажань, і щоб ні грама бід, ні крапельки страждань.